Подивився і від колег побачив, що багато зауважень не були враховані. Тому буду вносити пропозицію я особисто, щоб створити робочу групу з цього питання і до наступного засідання комісії вже вирішити це питання по суті з тим, щоб робоча група напрацювала всі правки, які потрібно імплементувати в дане рішення. Але мені потрібно буде, якщо, ну, щоб ефективно працювала дана робоча група, по одному представнику від фракції. Ну, це буде логічно, по одному представнику від фракції е, ввійти до складу цієї робочої групи. Да, будь ласка, Олександр Іванович.
Від Європейської солідарності пропонується Ясінський Георгій.
Ще ні. Ми просто обговорюємо друге питання. Зараз порядок.
Цією робочою групою ми пропонуємо Ясінського Георгія.
Ясинського, так, зрозуміло. Це від ЄСу, від удару. Грушко? Грушко Віктор Валентинович, від «Слуги» Конопелько, від «Голосу» Маленко, від БЮТу Марченко, да?
Конопелько.
Бачу. Марченко хоче.
Від єдності Кримчак.
Від єдності Кримчак.
Від громадськості Калько. Нема такої фракції?
Ну, будуть запрошувати точно від
А.
А Єфремов Євгеній.
громадськості. Від О П З Ж Кравець і все, да, у нас? А хто хоче бути головою? Терентьєв? Так я буду восьмий.
Ясинский.
Ничего, вы как голова комиссии.
Точно не состоится.
И голова
Ну, добре, тоді буду вносити пропозицію себе на голову цієї робочої групи, якщо не буде заперечень.
Ні, чекайте.
Так я вас не
Чекайте. Якщо, якщо є домовленість про те, що з кожної фракції по людині, тоді і ви головуючий, ну це логічно, бо ви є голова комісії, і ви будете цим порядком працювати більш ніж добре.
Тоді, Віктор Валентинович, знімаєте свою кандидатуру чи ні?
Ви, Віктор Валентинович, пробачте, але ж є домовленість, буде тоді Михайло Олександрович від фракції «Удар».
Ну, він як голова комісії може.
Ні, чекайте.
Ну, я від, все одно від фракції нашої, від удару, да.
Від фракції, ми домовились кожного від фракції. Ви свої...
Ну, без питань.
Все, тоді,
Робочі групи проводять.
колеги, зараз, будь ласка, управління, скажіть, які у нас є відмови. Тоді в мене буде пропозиція, колеги, будемо по кожній відмові голосувати, включати, не включати.
Мгм.
Давайте, давайте, будь ласка, давайте озвучуйте, які є.
Ну, давайте хоч дев'ять. Давайте хоч дев'ять, ну, які є на наступному засіданні.
Так, про відмову товариства з обмеженою відповідальністю «Ріал».